Назаре, сьогодні ваша команда мінімально поступилася у Львові. Враження від матчу, що вдалося, що не вдалося сьогодні вашій команді?
Ну, в першу чергу хочу подякувати хлопцям за їхню працю на майданчику і гру. Десь епізодами вдавалися речі, про які ми домовлялися, створювати тиск на суперника. Проте на даному етапі, щоб конкурувати протягом всього матчу, ми ще не готові, і це той момент, над яким треба працювати нам. В принципі, в цілому, якщо рахунок на табло такий, значить він закономірний.
Чи, можливо, не запізно спробували гру з п'ятим польовим?
Не знаю, можливо, треба було б і раніше. Якось по духу матчу відчувалося, що е, ці епізоди, знову ж таки, Енергія вміє грати в обороні проти п'яти, не хотілося піддаватися десь авантюрам, але ну, за дві з половиною хвилини ми вирішили зіграти. Якісь епізоди були, де треба було зіграти впевненіше, доставити м'яч в завершальну фазу, проте ми не побачили цього, Енергія відреагувала на це і знову ж таки пішла далі позиційна атака, ну якби на м'ячі ігра.
Дякую. Ще одне питання. Які плани підготовки до наступних поєдинків у вас?
Наступна гра з Каяпом, домашня, будемо готуватися до неї і до останнього туру проти Кардиналу. Там далі фінал восьми. Від гри до гри будемо йти і далі, далі гра з Каяпом, готуємося до Скаяпу.